Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Сьогодні особливий день. На календарі перше вересня. В навчальних закладах по всій країні розпочинається новий навчальний рік. Я веду свій репортаж з віртуального шкільного подвір'я. Сіверська філія перших-других ступенів. Свято проходить, хоч і дистанційно, але разом. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, як наші учні та вчителі провели літні канікули.
Я багато читала та грала з друзями.
Я ходив на річку, купався та катався на велосипеді.
Мені запам'яталися сімейні прогулянки та цікаві ігри.
За літо я намалював багато картин, хочу подарувати їх друзям.
Я з'їв рекордну кількість морозива за один день.
Мої літні канікули проходять дуже весело. На літніх канікулах я гуляю з друзями, відпочиваю на озері, ходжу з татом на риболовлю. Я буду сумувати за літом.
Літо було яскравим. Цього року я вирушила до Німеччини і, напевне, це був знак долі, тому що з вересня мені випало викладати ще й німецьку мову. Я відвідала дуже багато цікавих місць, побувала у музеях, гуляла стародавніми вуличками, куштувала місцеву кухню і навіть дісталася Балтійського та Північного морів. Але купатися так і не наважилася, тому що вода там бадьорить замість ранкової кави. Натомість я відпрацьовувала німецьку вимову на свіжому морському повітрі. І тепер готова до нових звершень разом з вами.
Ось і закінчилось незабутнє літо, пролетіли птахом веселкові дні, вже дарує осінь вересневі квіти і малює просень, мов на полотні.
Отже, канікули були яскравими, а тепер нас усіх чекають уроки, нові знання, відкриття і незабутні миті у шкільному житті. На шкільному подвір'ї запанувала тиша, адже традиційне свято першого вересня розпочинається з головної пісні нашої держави. Під звуки гімну стартує новий навчальний рік. Рік знань, мрій та віри у перемогу України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз схилимо голови у хвилині мовчання, щоб вшанувати світлу пам'ять усіх, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України.
На шкільному святі присутні гості. Вони радо вітають шкільну родину зі святом.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас із початком нового двадцять п'ятого двадцять шостого навчального року. Цей день символізує початок нових знань, відкриттів і досягнень. Ми добре розуміємо, що виховання підростаючого покоління – це наша спільна справа вчителів, батьків і всієї громади. Разом ми формуємо майбутнє України, сильне і непереможне. Сьогодні кожен ваш крок, кожен урок, кожна підтримка дитини – це ще один крок до нашої перемоги. Адже освічені, мужні та свідомі діти – це запорука вільної і щасливої держави. Бажаю всім здоров'я, натхнення та віру у краще майбутнє. Нехай цей навчальний рік стане роком зростання, здобутків і наближення нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Дорогі учні, шановні вчителі і батьки! Вітаю вас зі святом першого дзвоника, з початком нового дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року. Це свято об'єднує педагогів, учнів та батьків у дружну шкільну родину заради нових звершень та перемог. Перший дзвоник – особливо хвилююче свято для наймолодших школярів, для наших першачків. Любі першокласники, сьогодні для вас починається нова сторінка вашого життя. Перша вчителька, перший урок, перший навчальний рік. З нагоди цього свята ви отримаєте чудові подарунки, шкільні наплічники зі шкільним приладдям від Сіверської міської військової адміністрації. Для одинадцятикласників цей навчальний рік буде останнім і вирішальним в шкільному житті. Бо вже через рік всі ви розлетитесь, як пташенята по білому світу, щоб працювати та вчитися далі.
Вітаю всіх учнів з початком навчального року. Хай уроки будуть цікавими, оцінки гарними. Бажаю вам знайти нових друзів. І хай ваші вчителі будуть добрими до вас. Шановні вчителі, я щиро вдячна кожному з вас за вашу невтомну працю, бо ви вкладаєте частинку себе, частинку своєї душі, свого серця в кожного учня. Хай здоров'я та нерви не підводять. Хай вам щастить в цьому навчальному році. Шановні батьки, витримки вам і терпіння. Працюємо з вами однією сім'єю, всі разом, заради наших діток, заради їхніх знань, заради їхніх звершень. Тож, всіх вітаю з цим чудовим святом! Слава Україні! Героям слава!
З привітальним словом до колег, учнів, батьків звернулася завідувачка Сіверської філії Махник Вікторія Олександрівна.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки! Сьогодні ми знову відкриваємо двері в новий навчальний рік. Так, уже четвертий рік поспіль ми працюємо дистанційно. Але погодьтеся, що навіть через екрани ми відчуваємо тепло один до одного. Бо школа – це не лише стіни і парти. Школа – це ми з вами, це наша дружба, наші вчителі, наші спільні перемоги і радості. Любі учні, сьогодні для вас починається ще одна цікава подорож у країну знань. Комусь це наступний крок у новий клас, а для когось це останній рік у стінах рідної школи. Але для всіх це нові можливості. Ви наші зірочки, наша гордість і надія. Шановні вчителі, ви щодня доводите, що справжній учитель може навчати всюди, і в класі, і онлайн. Ви стали наставниками, друзями і підтримкою для дітей, навіть коли між нами сотні кілометрів. Дякую вам за відданість і терпіння. Дорогі батьки, ви наші справжні партнери у навчанні. Ви поруч із дітьми під час дистанційних уроків. Ви навчаєтесь разом з ними, підтримуєте їх і допомагаєте долати труднощі. Ми щиро вдячні вам за розуміння і допомогу.
Дорогі мої, нехай цей навчальний рік принесе нам нові успіхи, гарні оцінки, цікаві уроки і добрі справи. Нехай кожен день буде наповнений щирими усмішками, дружбою та натхненням. Вірю, що ми єдина шкільна родина і разом зможемо подолати будь-які труднощі. Зі святом вас, з Днем Знань! Хай перший дзвоник пролунає сьогодні у ваших серцях, даруючи радість нового початку.
Діти, сьогодні для вас розпочинається новий навчальний рік. Розкажіть, що ви від нього очікуєте?
Я хочу навчитися швидко читати, писати гарними літерами.
Я чекаю цікавих уроків і зустрічей з новими книжками.
Мрію брати участь у конкурсах і здобувати перемогу для нашої школи.
Для мене це як особливий випускний. Сподіваюсь, він буде успішним і допоможе здійснити мої мрії.
А можливо, у когось є більш веселі побажання?
Я хочу, щоб на уроках давали не тільки домашнє завдання, а ще й цукерки.
Я мрію, щоб уроки були короткі, а канікули довгі.
Було б добре, якби дзвоник на моєму будильнику був гучніше.
Як бачимо, діти поєднують серйозні мрії та кумедні побажання. І головне, що всі вони йдуть у новий навчальний рік із радістю і вірою у щасливе майбутнє.
Цей особливий день і для наших дев'ятикласників, адже попереду у них важливий і відповідальний рік. Саме вони зараз поділяться з нами своїми очікуваннями, мріями та навіть маленькими жартами про те, яким хочуть бачити цей навчальний рік.
Ми розпочинаємо новий навчальний рік і очікуємо, що він стане для нас особливим.
Я хочу, щоб цей рік допоміг мені зробити перші кроки у виборі моєї майбутньої професії.
Щоб контрольних робіт було менше, а цікавих уроків побільше.
Для мене важливо, щоб цей рік подарував дуже багато моментів із друзями.
Ми чекаємо підтримки від учителів і батьків, адже попереду важливі рішення.
Новий навчальний рік – це нові знання, нові можливості та цікаві відкриття. Наші вчителі вже чекають на вас, дорогі учні.
Любі учні, на уроках української мови та літератури ми будемо пізнавати красу рідного слова, читати твори, що надихають, і писати власні історії. Чекаю на цікаві зустрічі з вами!
Ми разом зануримося в події минулого, щоб зрозуміти сьогодення і впевнено будувати майбутнє. Обіцяю, буде пізнавально і захоплююче.
Природа сповнена див. На моїх уроках ми будемо досліджувати живий світ, проводити досліди та відкривати таємниці життя.
Математика – це не лише цифри і формули, це головоломки, логіка і справжні виклики. Я допоможу вам знайти правильні відповіді і відкрити світ точних наук.
Сучасний світ неможливий без технологій. Ми навчимося програмувати, працювати з новітніми програмами і створювати власні проєкти.
Ми будемо малювати, творити, втілювати ваші фантазії в яскравих кольорах. На уроках мистецтва кожен зможе проявити свій талант.
Дорогі діти, перше вересня – це нова сторінка у книзі знань. Бажаю вам наполегливості, натхнення та нових відкриттів. Я з радістю чекаю вас на уроках, де кожен може проявити свої здібності, фантазію та креативність. Нехай цей рік принесе вам нові здобутки та перемоги.
Здоров'я понад усе! На фізкультурі вас чекають активні ігри, змагання, спортивні перемоги. Разом будемо сильними та витривалими.
Дорогі діти, вітаю вас з Днем Знань! Попереду на нас чекає чудова подорож у світ читання, математики, творчості та відкриттів.
Ми будемо вчитися грати, малювати, співати і знаходити нових друзів. Бажаю вам радості, успіхів та гарного настрою у навчальному році. До зустрічі на уроках!
Знов гостинно двері відчиняє школа, кличе дзвоник учнів всіх на свято знань, де красою квітнуть сила й велич слова, де скарби науки світових надбань. Тож не зволікайте, вирушайте в мандри і вивчайте пильно загадковий світ. Лиш любіть природу та плекайте правду, бережіть калини дивовижний цвіт. І нехай так швидко пролетіло літо, кличе вас за парти знов гучний дзвінок. Вас вітають люди з урочистим святом, хай цікавим буде кожен ваш урок. Зичу вам наснаги і дарунків долі, лиш в руках тримайте міцно свій штурвал. Хай панує дружба в вашій рідній школі, і нехай щастить вам на дорозі знань.
Увага! Дзвонить перший дзвоник нового навчального року. Він зове усіх школярят за парти і навіть тих, хто ще мріє про літо.
Ой, дзвоник! Сподіваюся, він уже буде дзвонити і на перерви теж.
Я готовий до уроків, якщо дзвоник обіцяє, що домашнього завдання буде мало.
Дзвоник – це як сигнал до нових пригод у школі.
Отже, перший дзвоник вже прозвучав. Він кличе до нових знань, веселих моментів і яскравих шкільних пригод. Готові до старту?
Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас, ми йдемо у клас, ми йдемо у клас.